Після весілля ми з чоловіком почали жити із його бабусею. Коли він мені це запропонував, мені пропозиція здалася дивною. Баба Оля живе сама. Родичі чоловіка чомусь, зараз я вже знаю чому, з нею не спілкуються. Бабуля здалася мені дуже доброю та милою. Я прийняла її як свою рідну бабусю, і ми почали жити у неї. Я часто готувала всякі смаколики за фірмовими рецептами баби Олі. Вона мене дуже любила, і я її теж. Ні про які розлади у нашому домі не йшлося, та й йти не могло, бо я собі нічого зайвого не дозволяла. Ми жили в будинку бабусі чоловіка, отже, мали поважати будь-які її примхи. Часто до бабусі приходили родичі, але, як вона говорила, всі ставилися один до одного холодно, без особливих почуттів. Та й до мене теж, чого гріха таїти. Вони дивилися на мене, як хижак на добичу. Коли родичі йшли, баба Оля сідала поряд і розповідала про всілякі гидоти. У мене в голові не вкладалося, як можна бути такими злими, особливо стосовно своїх родичів. Бабуля одного разу зніяковіло зізналася, що любить мене більше, ніж невістку, маму чоловіка. Адже та була, за її словами, ще тією змією. Я прямо таки літала на хмарах від слів бабусі. Але, як показали останні події, не варто було б. Якось, коли чоловік був у відрядженні, до нас у гості приїхав його брат і ще з порога почав махати руками, кричати на мене, називати мене жахливими словами. Я відразу зібрала рюкзак і повернулася до мами. Хоча я і була в положенні, але його слова змушували мене замислитися про розлучення. Однак, повернувшись, чоловік приїхав до мене, став на коліна і благав повернутися з ним додому. Вони з мамою мене вмовили, і я повернулася. Чоловік покликав брата і сказав, щоб він більше ніколи не втручався в нашу сім'ю, додавши, що він може більше на нього ні в чому не розраховувати. Потім я пішла з кімнати, залишивши їх наодинці. І тоді чоловік з'ясував причину, чому усі родичі у сварці. Виявляється, бабуся дзвонила усім і розповідала, яка я жахлива і що мого чоловіка потрібно рятувати від мене. Та чим скоріше, тим краще для нього. Ми прожили з бабулею ще 1,5 року, поки не накопичили на перший внесок на квартиру.
Знаєте, на її компліменти я уже не реагувала, але й на гадості не ображалася. Адже у її віці маразм – нормальна справа. Я більше скажу, я рада, що хоч і таким негарним чином, але завдяки мені з'ясувалась причина уже багаторічного конфлікту між найріднішими людьми у сім'ї чоловіка. До речі, чоловік не раз уже просив у мене вибачення за свої слова, але я його розумію. Він просто хотів кращого брата та спокою бабусі.